Добрий день, Віталій Михайлович. Ви сьогодні отримали поразку з мінімальним рахунком 0-1. Скажіть, що сталося в команді, що не допрацювали?
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають таку можливість грати в нашу улюблену справу, нашим захисницям, захисникам подякувати, що надали сьогодні, зграти без тривог. Це насамперед. В другу чергу, що хочу сказати. Одна із самих болючих проблем — це дуже багато у нас больних, так як ходить вірус, не знаємо який, і декілька є травм. <clears throat> Але насамперед сьогодні 8 чоловік у нас заболіло, і ми приїхали мінімальним складом, щоб не переносити кудись ігри, бо нема куди їх переносити. І в першу чергу це більш такий тренуючий турнір, де всі входять в сезон і набирають футбольних кондицій, з міні перейшли на велике.
Чи сподобалась вам загалом гра вашої команди?
Загалом мені сподобалася обох команд гра. Головне, що ми зіграли сьогодні без травм, без всяких інцидентів, тому що, ще раз повторюся, що це більш такий предсезонний турнір, але який започаткований і проходить на протяженні вже декілька, я не знаю, років 10, а то може і 15, не знаю, дуже багато років.
Дуже дякую вам.
Дякую.